Наступна. А наступна це дезодорант кульковий. Насправді я його дуже люблю, сама ним користуюся. Він допомагає повністю позбутися запаху поту. Якщо ви, наприклад, відчуваєте, що у вас постійно неприємний запах і вас це дратує, ніякі дезодоранти з цим не справляються, навпаки, лише перекривають запах поту, то тоді цей дезодорант точно для вас, тому що він не перекриває запах поту, а він повністю його забирає. Ви не починаєте менше потіти, але в той же час ви перестаєте, ну, як сказати, воняти. <laughs> Дуже класний. І, до речі, нейтральний аромат, який нічим не завадить, якщо ви, наприклад, будете користуватися ще парфумами. Ви можете і парфумами користуватися, і дезодорантом, і воно одне одному заважати не буде. Підходить як для чоловіків, так і для жінок. І на натуральній основі. Зубна паста MicroSilver. Це зубна паста із часточками срібла для відбілювання зубів, але в той же час вона також запобігає парадонтозу і іншим, наприклад, захворюванням зубів, допомагає зменшити руйнування зубів, якщо у вас є така проблема. І взагалі чудовий помічник. Дуже багато позитивних відгуків про цю зубну пасту. Це, я знаю, що багатьох любимиця. Щоправда, я більше такими користувалася, я цю ще не пробувала, але стосовно відгуків клієнтів, відгуків саме знайомих людей, вони говорять просто, що вони після цієї, вони на цю вже переходити не згідні. Тому я думаю, це багато чого варте, але я вже свою використаю та й теж візьму собі відбілювач. Спробую.